Колір капучино, світло-сірий і темно-сірий. Отакий світло-сірий. І заряджається мій телефон чи ні? Да. І темно-сірий, дівчатка. Кофтинка, косічка. Ось така зі стічкою. Дивіться, яка класна, прикольний тут принт іде. Дуже прикольний принт. Так, кофтинку показала, показую вам далі. Кофтиночку. А, є ще, дівчатка, ось такий беж. Я просто його тільки що показувала там, дівчаткам показую. Довжина. Давайте я замірюю зараз довжину. Ціна п'ятсот дев'яносто. Довжину я вам кажу, щоб ви просто розуміли, яка тут іде довжина. сімдесят два сантиметра. Довжина сімдесят два. Це на такі менші параметри, дівчата, на менші параметри. До ста дванадцяти вона буде класна від маленького, від дев'яноста п'яти, комусь вона буде.